Шановні друзі, ви знаєте, у всього є своя ціна. І шість років тому, от майже шість років день в день, з цієї трибуни, на цій трибуні приймав присягу президент України Володимир Зеленський. От на цій трибуні він стояв, розповідав, як Україна буде там японцями в технологіях, якимись швейцарцями в боротьбі з корупцією. Правда, стали ми більше якось Північною Кореєю в правах людини, в свободі слова, Зімбабве в якості життя, Гондурасом в якості державного управління. Ну, він розповідав трішки інше. Але, знаєте, це все слова. Ну, можна сказати, ну, там, тому той подобається, той подобається, багато слів. А я хочу, давайте з конкретикою. От ми кажемо, що в усього є своя ціна. А я, знаєте, що взяв? А я взяв журнальчики такі з цінами супермаркетів шість років тому і зараз. Отак просто цікаво. І от що я дивлюсь. Ковбаса була сто п'ятдесят гривень. Тепер триста, чотириста, сімсот гривень. Оце в журналах цих. Подивіться, які сьогодні ціни. От. І які вони були. Картопля вісім гривень. Ви ще пам'ятаєте таке? Сьогодні тридцять. тридцять в чотири рази. Це картопля. Сир, який можна було купити сто п'ятдесят — двісті гривень, сьогодні чотириста гривень, чотириста п'ятдесят гривень. Я взяв дані офіційні, так це ж просто божевілля. Там, ну, візьмемо що, крупа гречана. Була на момент інаугурації Зеленського шістнадцять п'ятдесят, сьогодні тридцять шість. тридцять шість в два з половиною рази. Масло вершкове було сорок гривень, сьогодні мінімум сто вісім. Це в три рази майже. І по кожній, по кожній позиції те, що їдять люди. М'ясо те саме, свинина, яка можна було придбати за сто двадцять гривень, сьогодні менше, ніж за двісті двадцять і більше ти не купиш. І так далі, і так далі, і так далі. По кожній позиції в два, три, чотири рази дорожче. Ще раз, чотири рази. Ціни, які тут були, я вам кажу, картопля вісім гривень, ще щось таке, от із цих журналів. Це ніхто, їх не існує більше цих цін. Тільки залишилось тут в якихось архівах. От вони, ці журнали, от я їх тримаю в руках. А що з доходами громадян? В два, в три, в чотири рази піднялися ціни, а доходи? Виплата на дитину була вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць, і сьогодні вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць. Зарплата вчителя, обіцяв чотири тисячі доларів Зеленський, не зросла.
Зарплата залізничника не зросла. Зарплата військового впала. Впала. Єдина категорія, в якій навіть гривнева зарплата впала, це військові. Тому що в них була тридцятка і ту забрали. Так як же це може бути? Все зросло в своїй ціні колосально. Все в рази. Там, де було вісім гривень, стало тридцять. І тільки дев'яносто п'ятий квартал, як був, так і залишився дев'яносто п'ять. Там все гаразд. Виявляється, що ця локшина передвиборча від Зеленського на вуха виявилась самим дорожчим продуктом на світі. Дорожче, ніж за чорну ікру і за будь-який світовий делікатес. Бо за це сплатили своїм добробутом мільйони українців. І залишилось тепер тільки дивитись ці журнали і плакать, і дивитись свою зарплату, і скільки отримують, і плакать, і згадувати, що це наробили. І знаєте, тим, хто мені скаже, що ну а це ж може не Зеленський відповідає за ціни, в нас же є уряд. То я дивлюсь, що в нас Зеленський відповідає за все. Служба безпеки України блискуче проводить операції. Це все тільки під його чутким руководством. А як же без нього? Ніякий опора не взорветься без нього, і еф пі ві-дрон не полетить без найвеличнішого. Без нього нічого не відбувається. А от ціни самі зростають в рази. Три, чотири, п'ять. Це він тут ні до чого, друзі. Це він не, не має відношення. Звичайно, не має ніякого. От так нищиться держава. Не, держава. Так нищаться люди. Так нищиться життя в Україні. Так людей обікрали, обобрали і під гаслами про те, що це кінець епохи бідності, привели нас в епоху жебрацтва. Дякуємо, Володимир Олександрович Зеленський.